Дані цього екзит-полу, звичайно, будуть правдивими. По-перше, методологія, вона, ну, з одного боку відпрацьована, з другого боку методо-, ми будемо мати і консультації, і контроль методології з боку іноземних фахівців з різних країн, з Росії, Польщі і Великобританії. По-друге, проведення екзит-полу двома паралельно фірмами фактично призводить до того, що ми можемо контролювати один одного прямо в день екзит-полу безпосередньо, і це підвищує надійність даних. Ну і по-третє, вся діяльність організаційна, фінансова, вона є прозора, вона може проконтролюватися будь-ким, і, власне, це, це також значний чинник, скажімо, гарних даних. Ну і крім того, ми будемо пропонувати громадянам відповідати за технологією таємний бюлетень, тобто коли відповіді респондента не буде бачити навіть інтерв'юєр, вони будуть на папірці вкинуті в закриту коробочку. І таким чином ми, ми сподіваємося підвищити щирість відповідей респондентів і зменшити кількість відмов.